Хеййоу всім! Сьогодні я буду займатися достатньо прикольною для себе справою, якою я давно вже не займався, а то есть відкривати посилочки з Аліекспресу. Взагалі тут небагато посилок, але хочу вам сказати, я заказував достатньо прикольні речі і корисні для себе. Того должно вийти щось класне. Надо вже приступати до посилок. Перша така маленька. Чесно кажучи, я вже не зовсім пам'ятаю, що я взагалі заказував, але ну, деякі айтеми я пам'ятаю. Если вы умеете читать, <laughs> а я надеюсь, люди на моєму каналі умеют читать, тут написано Anti-Lost Lanyard. Lanyard. Короче, я сам не вмію читати, неважно. Це штучка для стабілізатора, щоб він був якби прикручений і щоб телефон не губився, якщо, ну, там, він соскочить з нього, або його, ну, хтось захоче украсти, то щоб його не украли, він на отаку штучку приділується. Ну, так він відкріпляється. Коротше, корисна штучка. Я так поняв, я буду в кожному своєму відео показувати, наскільки я молодець і вмію щось зробити. Ну це ж класно, ну подивіться. Ну, оп, оп. Еть, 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 еть. Ну, нормально. Приступимо до наступної посилки. А я, чесно кажучи, зараз даже хз. Чи замовляв я таке? Надо буде потім подивитися, тому що я щось не впевнений. Як ви вже, напевно, зрозуміли, це гірлянда в виді зірочок таких. Зараз я принесу батарейки і подивлюсь, як воно працює взагалі.
One hour later.
Я вставив батарейки, отака прикольна гірлянда. Клас. Мені нравится, от на задній фон відео то, що надо. Особливо на зиму вообще супер. Наступна посилка, отака якась зелененька, здорова. Я, чесно кажучи, вже поняв, що там. Зараз вам покажу. Може, ви вже зрозуміли, що це? Блін, мінус вайб. Мені прийшла оця прикольна штучка, це я на задній фон відео вообще хотів зробити його якось. Коротше, якось так. І його на вірьовочку можна підвішити. Але тут є small problem. От ви можете побачити, отут така тріщина, достатньо неприємна. От буду писати в AliExpress, типу, сломано, ребята, давайте, вертайте. Прекрасно. Ну, какашки, блін. Куди б його поставити? Давайте його сюди його. Наступна штука. Отаке от. Щось здорове. <laughs> Остальне я заказував от то, що мені надо, а от оце, ну, чисто.
Як будто є хайп в цьому. Ну, це прикольно. Ну, це реально просто прикольно. Ставлю 10 із 10. Особливо по нужності. Наступна посилочка, така здоровенька, але достатньо легка. Стоп, а що це? А, ні, все правильно. Хорошо, я вже подумав, що це якийсь коврик для готовки чи щось таке. Ні, це то, що надо. Ну, це імба. Ну, вообще, отакий плакатик, оцей постер на стінку і вообще, ну, красотища. Я ще думав, що воно буде як папір, але воно, як це пояснити, як тканина просто. Ну, це тканинна якась картинка. Вообще імба. Мені подобається. Його треба погладити, і потім я його або приклею на двохсторонній скотч, або я щось, може, придумаю друге. Ну, це реально класно. Мені нравится. І ще таку трубку в подарок дали. Давайте з цієї сторони візьму. Ну тут зразу понятно, що це. Photography Fill Light. Made in China, естественно. Нормальний наборчик. В минулих не було такого мішочка. В минулих це от у мене отут світ горить, і там світ горить, ви бачите, зеленим, і отут таким теплим. Там мішочків не було. Це я новий, так сказати, вид рішив подивитися. Новий вид заказати. О. Ой, ну там зручніше, тому що там швидше воно набирається. Ви можете побачити екранчик, і воно тут так повільно достатньо набирається, а в тих, що у мене вже є, вони пошвидше. 2500 кельвінів. Класна штучка вообще. Ну блін, воно тут чуть незручно, то що так повільно набирається просто. Це два однакові кольори, той, що тут на задньому фоні, ось на мене світить. Але мені, чесно кажучи, подобається більше по якості оце, що у мене є зараз. Але все одно пригодиться. Не зря ж я його заказував. Воно мені надо. От, допустим, якийсь зробити контурний світ. От на мене основне світло падає, а тут темно. І мені треба якось від темноти, від фона якогось, ну, типа, от отличиться, так сказати. Оця штука прийде на допомогу. За мішочок отдельный лайк просто. Переходимо до наступної посилки. Достатньо невеличка посилка. Всередині нас чекає отака от діодна. Ні, не діодна. Я навіть не знаю, діодна чи не діодна, просто така полоска світлова, так сказати. У мене тут завалявся павербанк. У мене є подозріння на те, що ця лента не працює. Взагалі вона на двохсторонньому скотчі, але я думаю, її просто кудись закинуть. Так, what the fuck. Секунду. Ребята, все arbeiten. От, ви можете побачити, отака лента.
Вона работає все-таки, ура. І просто щось з павербанком було. Але вона, я чувствую вже, що достатньо швидко гріється. Отак. Нормально, да? Вроде достаточно хорошо, да? Красиво. Воно що-то прям жорстко гріється, того я його зніму краще. Ну, вообще прикольна штука. От так чисто даже кинуть його кудись, і щоб воно лежало. Вообще супер. Супер, хай отак лежить. І переходимо до наступної посилки. Така вся вона чорна. Ну, це щось інтересне. <laughs> От якщо я вам отак покажу, ви поймете, що це? Як ви могли понять, це банан. Мені кажется, я займаюся чимось не тим. Ну, <laughs> отакий класний костюм банан. До речі, ви могли у мене запитати, а що це у тебе стоїть за картина тут? А це ми з Дашею, з моєю дівчиною, на минулому відео малювали один одного. І це вона намалювала мене. Подивіться, будь ласка, як я намалював її, там просто вийшла жесть, вона на мене <laughs> чуть ли не обиделась, того переходьте отут по підказочці зверху. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там куча всяких ексклюзивчиків, подробиць з мого життя. До зустрічі! Ні, я, ну, дебіл в натурі.